І, любі мої, сьогодні у мене чудовий настрій, тому що мені прийшла сюрприз посилка від Євгенії Пилипенко. <laughs> Це просто щось неймовірне. Тільки подивіться, яка вона здоровезна, вона запакована у коробку Oriflame. Ось. Це просто здоровезна така посилочка, дуже важка. Я ледве її донесла. <laughs> Це так було мені важко. Ось, і зараз ми подивимося, що вона мені надіслала. Це просто сюрприз від неї, тому що я їй надіслала подарунок, як ми з вами розіграємо завжди. А вона, мабуть, вирішила і мені щось надіслати. Мені дуже цікаво, що там. Зараз будемо розпаковувати разом. Так, беру традиційну шпажку. Боже, Євгенія, дуже дякую за подарунок, мені дуже приємно. Я вже трошки заглянула, і тут багато-багато всього. Зараз будемо з вами дивитися, як що воно тут є. <laughs> Це дуже приємно, дуже дякую. Перше, що я бачу, це така приємність, такі красиві кольорові олівчики. Зроблено в Індонезії, дуже цікаво. Далі щось дуже неймовірне, дуже цікаве. Інститутом написано, це такий догляд день і ніч, ось такі пробнички догляду. Буду пробувати, дуже-дуже цікаво. Це сироватка, зволожена шовковиста шкіра, а тут візуальне звуження пор, покращення мікрорельєфу. Буду пробувати, дуже цікаво. А далі ось таке саше з Кераскін, гель для очищення шкіри, обличчя та тіла. Ось така цікава саше для очищення, гель. А далі подивіться те, що потрібно розмальовувати цими олівчиками. Це дитяча біблія для розмальовування і читання. Дуже-дуже, бачите, красиве таке видання. Класне. Я думаю, що буде дуже цікаво і вивчати біблію, і розмальовувати. Класна, класна штука. А далі ще така класна біблія, це теж біблія дитяча. У мене така, мені здається, була. Мені дарувала бабуся моя. І тут дуже-дуже красиві ілюстрації, бачите, на кожній сторінці. І також класно вивчати біблію. Дуже красиве і шикарне видання. Так, далі ще два цікавих пробники, також догляд. А тут у нас і зморшки, і якісь тут подразнення. Так, а тут теж серум також для обличчя. Ось такі дві штучки, фірма Sensi Lis. Дуже цікаво буде спробувати. Так, я бачу, що це доглядовий також засіб SPF 50. Написано, що Illuminating, тобто такий сяючий, і проти пігментації, ну, тому що SPF 50, ось така класна річ. А також приємні солодощі, ось такі цукерочки, дуже їх полюбляю, клас, дуже дякую. Це я таке також коштувала, це своя лінія. А це я люблю дуже, це конфетка Джек Конті. І завершиться коробка з подарунками несподіваними сюрпризами, ось такою розкішною біблією. Пізнавай Біблію, історії зі Слова Божого, не лише для маленьких. Дуже буде цікаво подивитися цю книжку. Тут я бачу багато ілюстрацій, а давайте розпакуємо. І так, це «Пізнавай Біблію» українською мовою. Дуже шикарне, розкішне видання. Подивіться, які ілюстрації. Дуже красива книга. Дуже дякую, дуже вдячна. Мені дуже подобається таке розкішне видання. Просто супер. Ось тут ще якась карта у нас. Дуже-дуже цікаво. Вихід з Єгипту. Ось тут також дуже-дуже красиве видання, просто неймовірне. І ще й українською. Дуже-дуже дякую. У мене такої розкішних таких видань української не було. Але ось така біблія в мене була, мені здається, ця дитяча російською мовою колись. От точно таке видання. О, так. Ну, теж круте, теж багато ілюстрацій, те, що потрібно. Дуже-дуже вдячна за подаруночки, Євгенія. Мені дуже-дуже приємно, такий несподіваний сюрприз вийшов мені. Дуже задоволена, просто неймовірно. Даруйте радість, і радість повертається вам у відповідь. Дуже дякую. До побачення всім і до нових зустрічей. Bye-bye!